Де люди беруть сили і що їх мотивує? Слухай новий подкаст «Мотивація» на радіо Сі чотири.
Вітаю на С чотири. Ви слухаєте подкаст «Мотивація». Перед мікрофоном працює Оксана Сопрович, наш гість сьогодні підприємець та селекціонер, керівник компанії «Imnagor» Михайло Нагорняк, який створив сорт синьо-жовтої кукурудзи. Вітаю вас!
Добрий день, добрий день, радий бачити.
Український біколор. Що це за сорт кукурудзи, в чому його особливість і що мотивувало вас до його створення?
Це перша така кукурудза в світі, яка містить жовтий та синій кольори антоціани на одному качані. Ось такої кукурудзи немає. Вона, окрім того, що різні, скажімо, сині кольори вони існували, як декоративна форма і так далі, але саме як овочева, суперсолодка, такого не було. І нам це вдалося. Вона дуже гарна на смак, більш, більш багатший смак і такі має фруктові нотки.
Яка? Угу.
Вишня, черешня, все там наміксовано. Ось і дуже смачна, тому ми запрошуємо, можна їсти сирою, вона має лікувальний ефект. Саме ця синьо-жовта кукурудза – це антоціани, вони антиоксиданти природні.
Угу. Як вирощувати, доглядати за цим сортом, для якого клімату він підходить?
Він підходить для всієї України. Це звичайна солодка кукурудза, вона висівається, овочевий вид, тому висівають після зернової.
Угу.
Нічого складного немає. І ми, до речі, всім клієнтам, власне, це така моя мета, місія подорожі цієї. Я хочу надихнути українців, щоб ми почали вирощувати свій український продукт. І я зараз на Буковині, а національна страва тут банош. Це все українська національна страва, як борщ, так і страва з кукурудзи. Тому ми кажемо, що потрібно поглиблювати, піднімати ці українські традиції, і синьо-жовта кукурудза має вирощуватись по всій Україні.
А розкажіть, де знайти насіння?
Насіння знайти можна замовити в нас на сайті, можна загуглити, можливо, навіть тут і місцеві там різні пабліки, як модно казати. Ось, в нас є три менеджери, які волонтери також, да, тобто ми безкоштовно консультуємо, як правильно сіяти, тобто ми даємо гарантію на урожай, можна замовити, і вже є, по-моєму, там порядка десяти насіннєвих магазинів в Чернівцях, в яких можна прийти і запитати, і вже буде насіння. Воно трішки в дефіциті, не буду скривати.
Угу.
І ми були запланували в цьому році, в минулому ми роздали двісті пакетів безкоштовно по Україні, ну, переселеним особам, хто там хотів спробувати, не знає, чогось боїться. Тобто ми такі маємо для різних таких сімей, якби безкоштовно ми надаємо. То в цьому році ми запланували п'ятсот і вже там понад триста ми вже надали. І на Чернівці от ми планували п'ятдесят, то запитів так багато, що вже більше п'ятдесяти. Тому дійсно відчувається край багатий саме такими традиціями. От дійсно банош – це від вас пішов.
А розкажіть трошки більше про те, як все ж таки виростити синьо-жовту кукурудзу, що потрібно знати фермерам.
Треба перше мати насіння, тому не відкладайте, зателефонуйте до нас, знайдіть Мнагор, це наша компанія, або український біколор, назва сорту, замовити насіння. Друге, вчасно посіяти. Уже через місяць після нашого ефіру, зараз, да, там середина, кінець березня, сіяти можна від середини квітня до кінця червня. Тобто доволі довгий період посівної, і ми радимо висівати в два-три строки, тобто нічого складного немає.
Угу.
Висіяли перший строк, побачили всходи, два-три листочки є, висіваєте другий, висіваєте третій. Так можна до кінця червня зробити три-чотири посіви. Це для того, щоб ви споживали ціле літо до середини осені продукцію. Можна і консервувати зерна солодкої кукурудзи. І, до речі, у нас є ранні сорти, які там через сімдесят днів вже будуть мати качан. І ми радимо сіяти ранній і пізній. Отак поруч посіяли ранній, пізній. У вас буде два-три тижні ви збираєте урожай ранніх, потім переходить пізній. І так у вас буде ціле літо урожай. І дуже вона корисна кукурудза, є навіть е, цілі програми лікувальні, лікування солодкою кукурудзою. І, скажімо, ще вам одну таку відкрию інсайдерську інформацію. Ми зараз вивели нову кукурудзу, називається вишиванка.
Mm.
Так, да, насіння дуже мало, але я хочу... Ми не будемо її, мабуть, реалізовувати. Зараз ми там доводимо до посівних кондицій. Це ми опиляли її вручну. Тобто це було опилено порядка ста качанів. Накладались ізолятор на материнський компонент і на батьківський. Це ми все вручну робили. Порядка ста качанів у нас є. Тому ми ось серед клієнтів проведемо або якийсь розіграш, або там щось таке. От, тобто вона ще більш смачніша, ще більш цікавіша в кольоровій гамі.
Скажіть, як селекціонер, з якими викликами ви стикнулися із початком повномасштабного вторгнення?
Власне, цей сорт був створений, тобто ми працювали із цими антоціановими червоними кольорами порядка вже п'яти-семи років до цього. Тобто десь сімнадцятого року ми почали, і до двадцятого, двадцять другий, перед повномасштабним вторгненням, в мене була ідея створити таку гранатово-червону.
Угу.
І коли фактично лютий, початок війни, наш народ, українці, вони мені якби дали таку ідею, що ми всі разом можемо створити щось, ну, неймовірне. Тобто ворог, який нас, скажімо, в декілька разів перевищував там за різними машинами і так далі, військову, скажімо, машина, і ми змогли їх зупинити. І я такий кажу, стоп, має бути синьо-жовта кукурудза. Так як я займаюся селекцією, то щось я і хотів якби долучитись до цього процесу. Ось, бо перший місяць ми так і волонтерили, там і добровольці хлопці були, там стояли на блокпостах, наш автомобіль там возив гуманітарну допомогу. І коли вже було зрозуміло, що ворог зупинений, я кажу, так, треба створити синьо-жовту кукурудзу.
Дзвонив всіх науковців в Україні, кого там знав. І вони кажуть, ти що, це нереально. Та якби це було легко, вже б давно створили.
Угу.
Декоративні форми існують, але вона не суперсолодка, вона не смачна, маленький качанчик, там він якби декоративний, все. Куди ти лізеш? І я кажу, ну ні, це має бути створено. І ось ми відібрали фактично із майже десяти тисяч різних зерен, які дали різну пігментацію. Так от просвічували, гарне світло там було. Ну, ми якби створили, ці лампи поставили і дивились, ага, є якийсь пігмент, беремо в роботу, є пігмент, беремо в роботу. І ми відібрали порядка десяти тисяч зерен. От ми щось там рахували в Excel, таблиці, там <laughs> дев'ять тисяч дев'ятсот, і от все, кажу, хватить. І відібрали, ну як, систематизували це все діло і висіяли в полі соняшник понад двісті гектар, але ми зробили таких сорок ділянок, сорок чотири, якщо бути точним, сорок чотири ділянки і одна від одної двісті метрів ізоляції.
Угу.
Щоб їх пройти, це було там більше п'яти кілометрів, тільки просто пройти, подивитись. І ось ми це ціле літо ходили, спостерігали, і з сорока чотирьох ділянок підійшла тільки одна. Та була не відповідала то за смаком, то за кольором, то за формою. Різні, різні, за які ми забракували.
Угу.
Тобто одну ми тільки вибрали. Ось і це було дві тисячі третій рік уже, коли ми зібрали урожай, я то повикидав за різними причинами, навіть не завжди колір цей переходив сюди. Тому там були певні такі і селекційні дійсно складнощі, ми з ними розібрались, знайшли, як цей колір переграє, як він переходить, скажімо, із червоного на жовтий, розібрались в цьому, ага, виник синій, тому що якщо створи-, з'єднати синій і жовтий, буде зелений. Тут ще й така складність була.
Угу.
Ми це все зробили і роздали двісті пакетів людям. Безкоштовно попробувати. І були і з Чернівців клієнти, в нас там львів'яни, навіть і кримчани замовляли, уявляєте собі, да? Тобто там війна активна, вони такі, о, ми чули там, тобто пішло в пресі такий розголос, якби хотіли підтримати, і каже, ну синя жовта кукурудза має рости і в Криму однозначно. І ми такі, да, там пробували передавати це насіння якось, і роздали цих двісті пакетів. І от коли і ми так назвали Ukrainian corn, ніби corn і Ukrainian, от така якби англіцизм такий використали.
Угу.
І коли люди телефонують і кажуть, а що це і ми не можемо вимовити? А чому от якось так, якось треба українську назвати? І ми вже так, коли мені там один із блогерів, Ярік Мазур, він з Херсонщини на Львівщину перебрався, каже, а ти відкривав Вікіпедію? Наш прапор український звучить синьо-жовтий біколор. Прапор Франції там синьо-біло-червоний триколор. Тобто біколор – це вже назва сама. І ми такі думаємо, хай буде український біколор. <laughs> Така проста назва.
Угу.
От зараз він офіційно поданий в держреєстр як український біколор. Тобто на всіх мовах світу він звучить український біколор. Ось, і це вже якби офіційна назва, і ми зараз можемо запропонувати, саме ось так вона виглядає. От, поки що подвійна назва Бордо, вказує, що це типу якби із синіми зернами, і український біколор.
А ви постачали його за кордон?
Ні.
У нас кожен рік, кожен тиждень фактично є хтось запит за кордоном.
Плануєте? Угу.
Причому такий наглий запит. Привези нам куди завгодно. В Кишинів, в аеропорт, ми прилетимо. Це із Казахстану, Узбекистан, Китай, у них там спільний кордон. З Австралії вже запити є. Ну, Європа, само собою. Тому ми прийняли рішення, жодної насінини синьо-жовтої кукурудзи ми за кордон не вивозимо.
А чому?
Сіємо в Україні, тому що якщо ми зараз продамо насіння, скажімо, в Італію, і буде Made in Italia, коли виростить там качан.
Угу.
А ми кажемо, ні-ні-ні-ні-ні, це має бути Made in Ukraine.
Угу.
Тільки от фермер виростить, візьме наше насіння, і це вже буде Made in Ukraine. Тому в мене такий план. Спочатку ми його поширюємо по Україні. Я готовий безкоштовно, там я казав, п'ятсот пакетів. Зараз ми вже доближ... наближаємося до цієї, якщо треба буде, ми ще там додамо. Щоб люди спробували провести якісь фестивалі такі національні, традиційні, щоб до нас їхали ті самі французи, німці, неважливо хто, підняття зеленого туризму, різних, скажімо, туристичних таких мандрівних маршрутів.
Угу.
І вже аж тоді, коли весь світ буде знати, що це Made in Ukraine, синьо-жовта кукурудза росте в Україні, тоді ми будемо постачати за кордон. Вже як готовий продукт.
Чим плануєте займатися далі? Які сорти зараз в роботі і де будете брати мотивацію на здійснення запланованого?
Ну, зараз в роботі, я вже е, ніби казав, це сорт вишиванка. Там ще більш багатша гама, дуже мало насіння, це ми вручну пиляли і хочемо його довести вже так до якихось промислових масштабів, щоб також дати попробувати. Працюємо над цим сортом, ну і подивимося, головне зараз перемога України, тому ми сподіваємося, але ми готуємося і ми сподіваємося, що заклавши зараз оці фірми, людям кажемо, що давайте посіємо, проведемо двадцять четвертого серпня фестиваль кукурудзи вперше в Україні. І щоб це був переможний рік, і щоб це двадцять четвертого серпня, щоб це була, якби святкували перемогу. От такий у нас така мрія, мета.
А де ви хочете його провести?
Ми плануємо провести, що це якби по всій Україні ряд фестивалів, тому ми кажемо, місцеві громади, активісти, ви можете посіяти, провести, скажімо, якусь, ну, локацію, якусь там можна зробити лабіринт в кукурудзі, вона дозволяє, літо, в полі, нічого тут такого немає, ну і ніяких обмежень, навіть і під час війни це можна проводити.
Угу.
Але ми хотіли все-таки, щоб це був переможний рік, і от до двадцять четвертого серпня треба підготуватись, посіяти, оце ми зараз запрошуємо, щоб долучались до нашої ініціативи. Насіння ми дамо навіть безкоштовно для такої мети.
На цьому все. Дякую вам.
Да, все, хай родить, всіх благ, слава Україні!
Героям слава! Це був подкаст «Мотивація». Її гостем сьогодні став підприємець, селекціонер, керівник компанії «Мнагор» Михайло Нагорняк, який створив сорт синьо-жовтої кукурудзи. Почуємося!
Де люди беруть сили і що їх мотивує? Слухай новий подкаст «Мотивація» на радіо Сі чотири.